Главное, чтобы музыка была хорошая. Гоп-стоп. Мы подошли из-за угла. Гоп-стоп. Ты много на себя взяла. Теперь расплачиваться поздно. <clears throat> Посмотри на звезды, посмотри на это небо. Рядом ввысь березы, посмотри на это море. Видишь это все в последний раз.
У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс.
Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чи так ростеш далеко, моя смереко.
G G J J la la, let's go to running go. Say say so so la la. And gray hair, and new way, suere dwa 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 em pozna. Ah ah. G G J J la la, let's go to running go.
Я играю на гармошке, розе, на ну, Лену, на землю. Раз, два, ду. Черепаха на воді сиділа, їла черепаха.
Не пиши the end, я приду by happy. Зелені очі так дивляться на мене, так бавляться зі мною, що цілий світ навколо ніжно-зелений.
А яку ти музику слухаєш, Альошка?
Про драконів.
Про драконів? А зможеш заспівати мені зараз?
Можна.
А ну давай.
Мама Люба, давай.
Це про драконів?
Да.
Мама Люба, давай, давай, давай.